Так, заїхав я на прийомку, знайшов ось такий диск цікавий, цікавий, цікавий з емблемами. Собачку знайшов, сігмовську якусь, новенька така, ножиці. І оцю машинку для якихось речей. Ручки немає, але буду як є продавати. Оце так. Поїхали далі. Так, заїхали додому, до мене прям привезли тиски на продаж. Ось одні, опять-таки без губок, без всього. Так що буду продавати в відосі. І ось другі. Тоже губки такі собі жиденькі. Ну, все закручується, все ржаве, все таке. Ну, як є. Оце так. Тому буду продавати. Дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго ранку. Буду розказувати, що я знайшов для вас, щось цікаве. З прошлого відосу лишилися тиски. Ось такі 125 губки. Со всіми нюансами, со всіми этими. Я вже показував, що тут немає оцих ось приблуд, що з одної, що з другої сторони. Ціна 3000 гривень. І вони ваші. Кому цікаво, пишіть у Viber. Так, дивіться, є горілочка. Ось така. Ціна її 250 гривень. І вона ваша. Баночку з-под вазеліна знайшов. Там ще остатки вазеліну лишилися. Далі є ось такий кружок. Цікавий, 37 внутрішній, 80 наружній. З вибоїнкою якусь. Ціна 35 гривень. Так, шплінти, оці всі. Хай буде 50 гривень. Далі є <clears throat> 160 патрон. <clears throat> Повністю в робочому стані. Ну, на всі нюанси я не можу звернути увагу, але як я бачу, що кулачки в нього є, ключа в нього немає. Ціна його 1200 гривень, і він ваш. Так, є тиски 140 в такому гарному стані. Губки в них присутні, поворотної частини немає. Так, що я тут ще бачу? Тріснута оця частина чуть-чуть, ну то таке неосновательно, ну тріснута є. Є присутнє там таке. Ціна їх буде коштувати 1800 гривень. Кому цікаво, може забрати. Пістоль такий повністю в робочому стані. Ціна 60 гривень, і він ваш. Далі є проволока. Ну, це так, щоб підв'язувати або ще щось. Ціна 70 гривень, і вона ваша бабіна. Далі є дистилятор. Ось такий цікавий, 250. Макарони делать або що розкатувати щось. Два вальця. З одної сторони крутілочка для того, щоб більше-менше робити отвір. А з другої сторони ручку вставляєте і крутите. Можна прокатувати, я так розумію, Тісто. Все в робочому стані. Ціна її 120 гривень, і вона ваша. Оце так. Ручка. Не знаю, ручка нехай буде 45 гривень, і вона ваша. Так, далі є ось такі болтики міленькі. М2 або ж М3. Скоріш всього. Їх тут купа. Ціна 70 гривень. Далі йдемо. Є тиски ось такі. З ними все добре. Тут поворотний механізм є, присутній. Губок тільки немає. Все вращається, все відтягується, все спокійно ходить. Ручка крива чуть-чуть. І, як бачите, легенько відкручується, легенько закручується, змащені. Повністю все. Ціна 1250, і вони ваші. Кого устраює, також може забрати. Так, дивіться, сразу кажу, це случайность или этот, тому що тільки продав ті дрелі, сразу же ж появились ще одні. Ну, вже без цієї частини. Не знаю, чи так мені везе, чи так воно є. Ну, як є. Ціна цієї 120 гривень, ціна цієї 150 гривень. Поки що ціни міняти на них не буду. Ручки є, все є, все крутиться, все вертиться. Тут одні цієї задньої частини немає. Так, дивіться, знайшов ось такий якір. Якийсь саморобний, цікавий. Дід якийсь робив або ж дядько. Два штуки їх одинакових. Ціна 150 гривень. І вони всі ваші. Ну, класний якір, що можна і підцепити, і витягнути наверх. І так, і сяк. За кожен 150. Ножиці в нас будуть 75, викрутки в нас будуть по 15, фігурні, крестові. Цей у нас буде 20 гривень, хомут у нас буде 25. Райберів, дивіться, скільки знайшов. Ось ця вся купа. То оцей роздвижний буде віддільно. На 18 роздвижний, ціна його 180 гривень. А ці всі будуть разом, кому цікаво, 350, і вони ваші. Ключ у нас буде розвідний, ось такий, повністю все в робочому стані. Ціна 150, цей у нас буде 100, цей буде 80, цей 80 і цей 80. І ще знайшов такий горбатити всіх. Ціна, та не знаю, нехай 80 гривень. Пружинка буде для паяльника або ж для чогось іще. Така цікава, 25 гривень. Камінці. Ось такі, повністю все в робочому стані були. Ось за цей я хочу. Ціна 60 гривень. Ось за цей буде 80 гривень. Ось за цей буде 60 гривень. Дві викрутки у нас будуть 20 гривень. Біти у нас будуть 35 на 14, ключ такий у нас буде 35, на 14 цей ключ буде 35. Ось така купа сверл в кількості. Тут 11 штук, 100 гривень. Плюс оці ось міленькі, туди ж. Далі йдемо, мечики є ось такі, ось така купа. Тут їх, ну, теж 11 десь штук. Ціна їх, ну, не знаю, нехай буде 165. Молоток у нас буде 55 з гвоздодьором, за всім. Ручка у нас буде 35.
Це в нас річ буде на 16 і 6 см довжиною. На трубку якусь фіксувати. 25 гривень. Ящичок ось такий гарний, красивий. Ціна його 250 гривень. Сітки, забув сказати, маленька буде 80, та чуть побільше буде 85. Ось така купа мечиків в кількості. Зараз зупиню, порахую. Так, 43 штуки. Ось таких гарних. Є трубні, 1 дюйм, 1 друга дюйма, 1 четверта дюйма. Ось такі. Є метричні. 18, 16, дюймові трубні на 27. Ну, які бачу, такі кажу, 3 восьмих трубна. На 10, на 8, на 8 немає, на 10, на 12 є, вибачаюсь. Ось за цей весь комплект 1150 гривень. І він ваш. Ключик такий ось до максимуму 19-го. Ціна 100 гривень. Пістолет 35. Їх дуже багато попадається, тому і ціна така дешева. Коробочка 25. Це в нас буде 20. Це в нас буде 5. Ключ у нас 10, ой, 12 на 13, 35. Цей у нас буде 15. Собачка у нас буде, та не знаю, хай буде 80. Так, пробоєць 25. Тумблер на три положення. Кому цікаво, 35. Цей 10. Біта у нас 20. Ця 10, 10. Коробочка із крючками латунна. Така цікава, 50. Ця в нас буде 45 з провіркою, кстати. Стамеска. Ну, нормальна стамеска. Ціна 35. Сверло на 15, як зубило зроблено. Ціна його 45 гривень. Цей у нас буде мечкотримач 100 гривень, кому треба. Цей у нас буде 35. Дві лірки знайшов. Ціна їх по 25 гривень. Цей у нас 15. Потім знайшов ось таку річ цікаву. Я так розумію, що чистити метал, заусенці і всякі такі. Ціна 50 гривень. Ну і наостанок хочу показати оцю цепку. Тут приблизно 5 метрів, 4-5 метрів, десь 4,5, тому що вони не бувають довше. Звено 2 см, товщиною 0,5. Ціна її 450 гривень. З карабіном, зі всім. Є десь ржавчина дуже сильна. Є більш-менш нормально. Ну, працювати буде. А там дивіться самі. Все, кому щось сподобалось або хтось хоче купити, пишіть на Viber, Viber ось вказаний. Від вас, як завжди, я чекаю лайків, коментарі під відео, для того, щоб можна було розуміти, що вам цікаво, що вам треба знімати і показувати. Ну а так, всім гарного дня та мирного неба. Як бачите, зараз дуже гарний день, щоб можна було щось зробити хороше і добре. Всім гарного дня, як завжди. До побачення.